Доброго дня, діти! Цього тижня ми з вами розмовляємо про небезпеку. У нас тиждень безпеки. А сьогодні ми говоримо про вогонь. Ви вже знаєте, що з вогнем жартувати не можна. Пропоную пограти в дидактичну гру. Будь обережним, не позіхай, причини пожежі скоріш називай. Подивіться уважно на першу картинку і назвіть небезпечний предмет. Що тут небезпечне? Так, праска. А на другій картинки? Що небезпечно? Так, плита. Подивіться на другій картинці, що небезпечно? Олівці, ножиці або свічка. Так, свічка. Правильно. Далі. Так, на наступній картинці що небезпечно? Миска, годинник. Так, це бенгальський вогонь. Так, далі. А що тут небезпечно? Ваза, машинка, гребінець. Так, правильно, сірники. А на другій картинці що небезпечно? Так, діти, кип'ятильник. Молодці, діти, поїхали далі. Наступна картинка. Що тут небезпечно? Вогнегасник, сокира. Так, петарди. Так, а що в наступній картинці небезпечно? Так, пічка, при пожежі небезпечна пічка. Так, може загорітися будівля, якщо неправильно користуватися пічкою. Будьте обережні.